Вітаю всіх. Ну що ж, переходимо сюди. С Ш А вже кінцево перестали постачати ракети до патріотів, до систем П П О. Ну, це рішення серйозне. Відповідь так, думали довго. І прийшли до висновків, що це потрібно. Їм хочеться закінчення цього дурдому, і вони відходять від постачань. Розчарування. У них сильніше розчарування, вони дійсно перестали постачати ці ракети. Тепер, сюди беру. Україна має дефіцит ракет для П П О. Україна має дефіцит ракет для П П О. Поки що ні. Не скажу, що там дикий дефіцит. Поки що ні, але матеріальні втрати є, ресурс вичерпується. Реально вичерпується. Важко. Угу. Важко. Вони намагаються збивати там, де це дуже необхідно. Обмеженій кількості. Добре. Тепер. Ситуація з станом П П О України. Ситуація з станом П П О України. Захист, який в нас? Ситуація з захистом. Ну, він якби є, але поганенький вже кінцевий результат. Думаю, що робити з ним. Працюємо над цим, думаємо, тому що він вичерпується. Поки що, прям страшного дефіциту немає. Поки що. Буду повторювати розклад. Ну, подивимось.